Всім привіт! Робимо розпаковку трьох посилок з aliexpress. Так, тут у нас якісь маленькі посилки в маленьких. Тому зараз подивимося, що у нас тут може бути. Так. Магнітик один. Оригінал. Так, глянемо. Да. Е, з ось цими. Нормальний приїхав, інколи буває, приїжджають поломані вусика. І він вже йде у нас в мінус. Так. Тут нормально. Другий. Так, зараз будуть цікавіші товари. Просто мушу перевірити на камеру, чи все гаразд. Так, тут є. п'ять штучок, виходить. Їх. Тому що, якщо що, мати докази, що він поломаний. Тут нормально. Інколи буває, китайці пришлють замість ось такого великого, пришлють маленький на старіші моделі. Вже було в мене. Так. Тут також все нормально. Так. Давайте розпочнемо із ось цієї посилки. Так. Все, більше нічого немає. Так. Щось тут бачу металеве то у нас. Якісь диски. Не пам'ятаю, чи б я замовляв диски якісь. Можливо, це не диски, а е, насадки на сабельну пилку. Зараз побачите. Насадки, скребки, так скажемо. Да, це є вони. Скільки їх тут є, має бути чотири штуки чи п'ять, здається. Або чотири, або п'ять. Так. Тобто, ставити в сабельну пилку. Не знаю, як воно для неї буде. Да, мається на увазі, чи воно не буде шкідливо. Але то вже друге питання, будемо бачити. Зрозуміло? Ось такі різної ширини. Це прям дуже великий на п'ятнадцять сантиметрів, тут один на сантиметр, тут, напевно, три, і тут десь шість приблизно, чи скільки, п'ять, можливо. Приблизно так. Ну, то таке. Ось такі насадки. Хто зрозумів, той зрозумів, для чого це воно. Тут, а тут, дивіться, тут виходить те ж саме, тільки це вже насадки щітка. Так, це у нас по металу щітка. Поставили на сабельну пилку, і вона чу-чу-чу-чу рухами такими. Тільки єдине, що трішки бачу, ось цей кут, мені здається, треба було краще, бо він був ось сюди, десь ось так ішов, а не прямий. Ну, було би воно зручніше і краще в плані тому, що тримати було б зручніше саму пилку. Так.
А наступна у нас вже йде така щітка. Звичайно. Ну, не знаю, чи вартує воно. Воно там, ця більше п'яти, десь сім доларів, ця десь п'ять доларів вартує. Ну, прям не бачу. Е, ну, якось дорого воно вартує, в общем. Не відповідає заявленій вартості, умовно кажучи. Так, тут у нас, що у нас тут? Тут у нас три однакові посилки. Ці китайці запаковують, завакуумовують, бачите, що воно нічого і нікуди не, не розлізлося, да? Щоб все було на місці. Я всі вже відразу три відкрию. Ну і одну вам покажу. Ну, перевіримо, чи всі є, до речі. Тому що може бути коробка, а коробка може бути порожня. Так. А, чекайте, ще друга посилка у нас. Ух. Так. Так. Тут у нас є пристрій. Пізніше ми його перевіримо, чи він робочий вже самі. Так. Тут у нас є пристрій. Ось такий. І зараз ще третій, і третій вже спробую вам вімкнути. Так. Ось така малка кутомір, дивіться. Він розкладається у нас триста шістдесят, крутиться, тобто може бути як сорок сантиметрів лінійка загальна, потім сюди і так далі. Тобто воно все це крутиться. Е, зараз покажу. Живиться від одного елемента трьохвольтового ось такого двадцять тридцять два. Таблетка, коротше, зрозуміло. Ставиться сюди, показує кути. При якихось там розрахунках, роботах, да, дивіться. Тут ще є відсотки і градуси, і є блокування. Тобто, дивіться, бачите, не рухається, ось тепер міняється, бачите? Ну, on-off. І ж zero. Якщо утримали, утримали, напевно, вимкнеться. Да, утримали, він вимкнувся. Ну, якось ось так. Така штука досить таки класна, якісна. Але ми давайте перейдемо до іншого товару, до іншої посилки, і ми відкриємо ось цю посилку. Тут у нас консолідація, напевно. Так, одна, друга і ще дуже малесенька третя. Нічого тут немає. Так, давайте відкриємо ось цю. Дуже цікаво, що тут таке прям дуже міні-міні. Так, щоб нічого тут не порвати, воно щось там дуже міні. А, тут у нас такий шнур.
два міліметри, здається, чи скільки товщини. Типу, дуже такий міцний. Не знаю, на браслети, на ось це можна використати. Тільки його такий колір блискучий, але дуже міцний. Десь два міліметри. Ну, то якщо вам треба на шию, замість цепочки якоїсь там, так. Тут не пише? Ні, не пише. То можна використовувати, в принципі. Знаєте? Міцний такий там, два міліметри, здається, він має. Ну, то таке. Так. Тут якась у нас коробочка. А яка? Це ось така. Так, Т двадцять два Grey. А чому двадцять два? Ну, я не пам'ятаю, яка модель я замовляв. Знаю на вигляд, але по тежках я навіть не пам'ятаю. Знаю, що на Type-C. Так, що вбудований акумулятор. Це у нас мишка. Але якась вона дуже-дуже малесенька. Прям і дуже легенька якась, я вам скажу. Так. Ось тут, в принципі, ось ця штука, передатчик. Такий маленький. Так. Bluetooth. Напевно, розряджена чи що? Напевно. Давайте спробую включити зарядочку і подивимося, чи воно у нас запрацює, чи ні. Треба зарядити. Ну, така, я вам скажу. Вона вартує там більше десяти доларів, можливо, дванадцять. Але якась вона то й дішманська така, скажу чесно. Пластик такий якийсь. Дуже легенька, тут акумулятор прям ненадовго. І є ось такий форм-фактор теж що прикольний, бачите, знаєте? Що тут? Тут якась вперед-назад. Це двойний клік, напевно, я не знаю. Ну, трошки оці вперед-назад незручно ось тут. Що можу сказати? Ну, буду перевіряти. Буду перевіряти. Не знаю, може хтось знає, скаже, що можна купити там, умовно кажучи, за п'ятсот гривень у нас в Україні, може щось краще, ну, але вже що є, те є. Незадоволений я, в принципі, нею, тому що, ну, якась вона то така. Так. Ух, а тут у нас ще одна консолідація. Дивіться, тут прям дуже багато посилки в посилках, капець. Так, це у нас такий йоржик. Він у нас був досить дорогий. Показано диски в автомобілі, да? Ось, мити, чистити, да? Але за ті кошти, ну прям двадцять два долара не варто точно викидати гроші. Black Well Brass. Ну, фігня, я вам скажу, така якась. Наступне це у нас ось такі, так, чотири штуки колесика. Тобто ви ставите їх на ніжку стільчика, там, стола або що хочете. І все, і вона, бачите, собі буде їхати. Ну, я не знаю, дивлячись, яке навантаження буде ще, так? Залежить від навантаження. Але ось принцип такий, що ви розумієте. Ось цього. Це у нас одна така штука. Тут Щось металеве, здається, нібито. Так, ух. Да, ну це, це точно, це з розряду Китай. Е, <coughs> фото і вживу. Я представляв це десь, щоб оце колесико було, ну ось таке десь. В десять разів менше прийшло. І воно дуже дороге. <laughs> Прям, знаєте, реальність і цей. Очікування, реальність. Ні, це точно. Китайський ролик. Ні, може воно якісне, але воно дуже, дуже мініатюрне. Для тих цілей, що брав, воно точно не годиться. Прям ну якесь воно ніяке. Да. Там на фото воно було дуже велике таке. Тут побільше, звісно, но, але ж, тим не менше, тут, тут багато запчастин. Прям не знаю, чи тут саморізики не повилітали. Дивіться, ось тут такі колесика, я не знаю, скільки їх тут є, дванадцять, напевно, чи скільки. шістнадцять має бути. Вони побільші, вони резинові, поприкольніші. Да? Тобто це можна використовувати е, в шафах, да? Шафи купе на е, двері. Можна ці штуки якби використовувати для. Ну, або десь там, не знаю, ще десь.
Ось на цьому моменті, друзі, вимкнувся мікрофон, тому що в мене петличка безпровідна. І прокоментую зараз в записі. Дивіться, ось це набір також для, бачите, колесика, тобто для розсувних там дверей і так далі можна використовувати. Також, бачите, він в блістері, запакований новенький, але ж е, також він дуже маленький прям. Так, наступну посилку я розпаковую, і це прям е, якийсь непотріб. Зараз покажете, вона, побачите, вона з дефектом прийшла, так? Е, це ось ця штука, щоб ставити скотч і користуватись, да? І відрізати, типу, да? Е, реально якась ніяка. Це, в принципі, з цієї посилки те, що можна відразу в мусор викинути. Друзі, попрошу всіх, підпишіться, будь ласка, на YouTube, на телеграм канал, поставте лайк по можливості, напишіть, будь ласка, коментар. Ось, бачите, відео завершено, тому всім дякую за перегляд.